Ажіотаж навколо привокзального ринку у Львові не згасає, а навпаки набирає обертів. Напередодні підприємці штурмували прокуратуру. Цього ж разу взялись за міську раду. Історія почалась ще в 91-му, коли виконавчий комітет міської ради прийняв у власність ринки Львова.
Згідно того рішення була заборона віддавати в оренду і приватизувати ринки міста Львова, в тому числі і привокзальний.
Незважаючи на це, 30 березня 2001-го управління ресурсів міськради передало в оренду весь комплекс споруд для товариства «Привокзальний ринок». Відтоді і почався розподіл власності. У 2011-му між адміністрацією ринку «Привокзальний» і його підприємцями розгорівся конфлікт.
Товариство з обмеженою відповідальністю «Привокзальний ринок» приватизувало 255 торгових мафів. Тобто люди вклали свої гроші, побудували і без них було приватизовано ці торгові павільйони.
І то, що частину цього ринку свого часу продали, я вважаю, що це була помилка. Ринки мали би бути у власності громади і мали би бути комунальними.
Понад 10 років підприємці платили так звану оренду на дві каси – офіційну і тіньову. Але у 2013-му, коли суми поборів стали перевищувати заробіток, а частина з них, зі слів активістів, відправлялась на фінансування антимайдану, підприємці вирішили з цим боротись.
Як почали піднімати документи по самому ринку привокзальному, вияснилося, що дана земля, на якій знаходиться ринок, вона є власності громади міста Львова, це є комунальна власність міста. Та адміністрація, яка була на базарі, вона стягувала дуже великі хабарі з людей.
Однак відстоювати власні права виявилось непросто. Зацікавлені особи використовували весь арсенал дій, включаючи силовий та адміністративний.
Моя колега отримала одразу ж обшук по якомусь надуманому зовсім рішенню суду, а я отримала постанову про підозру.
27.02.2014 року було внесено в ЄРДР кримінальне провадження за статтями 206, 296, 185 і ще ряду статей. А це саме є перешкоджання господарській діяльності ТЗВ ринку привокзальний, різні крадіжки і тому інші там порушення.
Я супротивляюся, я не плачу побори, такі вони хочуть. Я хочу правдиві, чесні тарифи на ринку. Я є виробник, я є підприємець, я плачу податок землі, на землю державі.
Майно цієї жінки виконали з ринку, а її саму вигнали. Тепер вона живе в міській раді. Що ж від неї вимагають?
Хочуть, щоб я підписала якусь угоду, що я їм в 2014 році винна гроші, 10 тисяч.
Оскільки ринок несе витрати і, відповідно, коли дані люди не сплачують за послуги за торгові місця, було повідомлено їх про розірвання угоди, однак вони відмовилися звільнити торгові місця і, відповідно, їхнє майно було Забрано з тих торгових місць для того, щоб там стояли люди, які уклали з ринком угоду, і відповідно вони готові були сплачувати комунальні послуги.
Я прийшла зранку, мені вже дзвонять, я запізнююсь, я прийшла зранку, мого товару нема, все викинули. На моє місце люди стоять.
Вже тиждень через надію з привокзального буквально переступають чиновники та міський голова. У відповідь на нехтування посадовцями проблеми жінку вирішили підтримати і інші підприємці.
Вони протестують про те, що було реалізовано їхнє право працювати як підприємцям. Але те, що в них є внутрішній конфлікт, ну я не знаю, чи, на жаль, міська рада чи депутати вирішать внутрішній конфлікт, який існує, власне, на території ринку. Ну, це має вирішувати, відповідно, і міліціянти, ну і виконавчі органи, мер.
Кожна зі сторін хоче перетягнути міську владу на свою сторону, щоб таким чином використати це, знаєте, як меч. Я буду стояти тільки на стороні закону.
Чудова позиція, Андрію Івановичу. От тільки давайте уточнимо. Ви стоїте за дотримання букви закону чи все ж таки його сенсу? Бо якщо друге, то адміністративне рішення можна було знайти уже давно і не переводити проблему у політичну площину. Адже поки що закиди активістів до Садового про імідж Львова, в який не вписуються підприємці-голодувальники, змусив мера лише винести питання про створення робочої групи на сесію. До речі, результат голосування депутатів одноголосно за.
Запросити в першу чергу представників ринку, чиновників Садового, очолити ці процеси, які зараз відбуваються, і навести в кінцевому результаті лад в цій сфері.
Ну що ж, робоча група створена, і такий результат не може не тішити. Але невже, щоб змусити чиновників просто виконувати свою роботу, потрібно вдаватись до таких радикальних дій, як захоплення адмінбудівель та голодування на сходах міської ради?